Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову Майнкрафт, Редстоун селище. Ось я буду прибудовувати загін і там ще будівлю. Так, от, почнемо. Ось так от. І ще сіна. Так, сіно. Сіно, сіно. Так, та взагалі-то, мабуть, чотири мули вистачить. Не буду сюди мулів ставити. Тому ось не треба тут. Так, ось і тепер. Так, що? А, так, а тут треба ліхтарі. Так, так, свиня, корова, це і курка. І яка взагалі-то у яйця призива курки якийсь дивний цей. Ну і я, я яйце спавнив. Дві корови. О, так. І кого ще тут немає? Вівці. Всі. Так, вівці. Так, всі, так, усі є. Так, тепер ще тут дві корівки. А, тут ще ж треба поїлку. Так. Снопи. А, треба ж і загон. Так, загон. Йой! Так, ну, я тоді, мабуть, зараз зроблю і той, і цей загін. І тоді буде ще лаги. Так, і тоді вже буду перебудовувати будинок. Так, ось, і тепер ще цей треба. Скільки?
Потрібен тільки один і загін треба збільшити. І тепер залишилося зробити тільки їм поїлочку. Ой. Ой. Поїлочку, блін, що ти не робиш? Не робиш. Чого ж? Вона ж не хоче. Я не ро... О. Так, сюди заповнюємо. Так. А, ці корки. Пень. Ну і тут чесно пів. І на така от якась пізамська башня. Так, ось і тепер треба. Так, так, все все перебираємо. Це от і будемо перероблювати що. Так, що нам в мене залагало, от перероблювати цей от будиночок ось. Так. Так. Чи, мабуть, краще скло, бо його швидше всього інший вид дерева. Ну і, мабуть, коли я вже заміню весь камінь. Так, ось я вже так повністю поставив цей камінь, тепер залишилось тільки дерево. У мене немає досок. Так. І зараз будуть. Ще ліжко є. Знаю, є тут ліжко, але воно так. Ось і тепер треба робити другий поверх. Ось. Але це вже буде під. Я тоді зараз буду робити. Ось.
В принципі, що тут так високо? Так. І коли, мабуть, вже дороблю, то ось я вже дороблю дах. Ось так. І тут, і там ще треба буде брати блоки, але спочатку так. Так, і драбинку, і скриньку. Тут робимо дірочку. Отак тут буде і світліше, і простору більше. Ой, бо тут така будова. От. Це потім треба буде так. Так, і залишився останній штрих. Тут от ліхтарик, тут от один ліхтарик. Темно. І треба дірки заділати. Так. І тепер я вже закінчив е, покращення будови ще одного будинку. Ось далі я ще хочу перевірити всі будинки. Ну, я тут правильно зробив, бо в мене змінювались технології. От. І ще покращити. Чи мені цікаво, чому дійсно тільки оця от одна грядка на таке велике село. Я не знаю. Ось. Ну, ось таке от вийшло. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. До побачення.